Вітам сердечно, шановне панство. Це замок Мальборк. От. Е, Це сухий рів, так називаємий, дитинець і його. А, як його? Коротше, головна частина. От там головна вежа його. Вежа. От. Коли ворог проривався уже в дитинець, тут ще його сюрприз очікував. І попробую його тут наступний, як сказати, як ото в ігрі е, комп'ютерний. Один уровень, другий, третій уровень. О. Е, там річка попросту. О. Вона підвозила продукти питання і різні потрібні речі. І це ворота там були. От. І продукти питання підвозили на склади. І тут були колись рицарські турніри. З цих стін було добре видно зрителям, як рицарі друг друга гамселять. Дякую за увагу.